Всім доброго дня, фірма Граніт Лідер. Сьогодні хочу розповісти про вази, які є в нас в наявності. Вони є різних кольорів і різних типів. Для того, щоб ви розуміли, є різні форми вази. Це ваза клеєна, от, з червоного каменя, граніт лізник, тип номер 3. Чим відрізняється? От вона склеєна, має висоту 20 см. І має, значить, такий отут розріз і стаканчик, в який можна вставляти квіти. Ця ваза висотою 20 см. Далі є вази висотою 25 см, є 30 і є 40 см. Але це тип номер 3. От у нього такі тут по краях скошені, вона зверху має отакий вигляд, і в неї ще є края такі теж фаски, виходить, зроблені. Є тип номер 2, тобто вона має фаску в середину зроблено. Це тип номер 3, просто висота 30, через то вона витягнута. Але має теж, так як тут, скошену. Також є тип номер 1. Це сама проста, квадратна, тут без фасок, така ваза. Вона теж зі стаканчиком на квіти. І, наприклад, 40 см теж в середину має вигин. Це сірий граніт покостовка. Також тип номер 2 вази. Також має стаканчик, куди можна поставити квіти. Також, наприклад, зелений камінь, навіть граніт український. Теж має такі всередину фаски. Це теж тип номер 2. Стаканчик. Такі вази. Є з чорного нашого українського граніту. Це двадцяточка висотою. Тип номер 3. Граніт габро першої категорії, якісний. Також така сама форма, тільки з сірого, покостовка теж двадцяточка висотою, теж фаски. Тип номер 3. По цінах, кого цікавлять ціни, звертайтеся, контакти в описі.